Красота православного богослуженія, восточного обряду настільки велика, що ми, православні, привикаємо до богослуженія, і воно нам легенько, быстро проходить, воно наповнено тільки духовного смысла, красоты пения, чтения, движений, чтения Священного Писания, що ліпшу школу благочестия или ліпшу академію духовну не може придумати, як сама церква, її богослуження і її календар. І так, тільки що сообщили в інтернеті, що по всій нашій Україні хотіли можновладці зловити людей на 25-е Рождество святкувати, а вияснилося, 99% усіх православних і більшість уніатів отказалися від 25 грудня. На Галичині повіли, що вони не хочуть уєдно з поляками. Тут наші говорять, що мадярське Різдво і австрійське, то, в принципі, уважительне, но не нашоє. Восточна Україна взагалі тут питання не піднімала. І так, ми не кажемо, що ми перемогли, ми просто держимося традиції. Якщо ми 1150 років під Карпатами по юліанському календарю колядуємо, вся Україна, Київська Русь, Україна теж 1025 років має сей календар. То якому безумцеві захотілося то все міняти? Знаєте, кому похотілося міняти? Людям нецерковним. Вони ся так обіжають, коли ми їм кажемо, називаємо їх просто скопище безбожників, безбожники, а кить агресивні сатаністи. Напоминаю вам, що за слово «сатаніст» обіжаються, а ведь вспомним Євангеліє. Господь Христос говорить, що прийде час, Син чоловічеський буде преданий в руки грішників, вони його оплюють, поб'ють, потім уб'ють. Но він на третій день воскресне. І так многократно говорив Ісус, і вдруг підходить до нього апостол Петро і каже: «Господи, що ти такое говориш? Най такое з тобою не станеся». І вдруг Ісус своєму апостолу каже: «Одійди від мене, сатано, бо ти думаєш не то, що Божоє, а що людськоє». Якщо Ісус назвав апостола Петра «Одійди від мене, сатано», то й нині ми кажемо всякому чоловіку, котрий сам одійшов від церкви, да ще й других тягне. Ну ти сам уже одійшов.
Туди тобі путь. Но почому ти смієш і других тягнути? В такому случаю ми кажемо, ти не лиш безбожник, а ще й сатаніст. І тепер не знають, що з ними робити. То не подсудне діло, то не можеш судити, а вони вже діло крутять, а хотіли би судити, а знайти зацепку, а зацепки не є, бо ми християни законопослушні. І ніколи в наших храмах православних ніколи не було заборонених ні книжок, ні літератури, ні людей. Кожний монастир береже честь, кожний храм береже честь. Лиш вандали можуть прийти і щось подкинути у монастирях і в храмах, і обнечестити, і оклеветати. Лиш вандали, бо нормальні люди бояться і ганьбляться. Ми їх шкодуємо, ми за них молимося. І сьогодні, коли западні християни святкують Рождество Христово, ми їх поздоровляємо, ми їм желаємо многое літа, красно провести, єдну лиш претензію їм ставимо. Коли гонять нашу церкву, а Запад німий, глухий, якби набрав води в рот, як будто би нич не происходить. Тоді ми кажемо: Господи Ісусе, родився в Віфлеємі, маленько їм напомни, що якщо б'ють братів ваших, могли б сте сказати: стоп, не робіть такое. Но, впрочем, усіх обнімаємо братською любов'ю. Западні християни вже мають Різдво, ми через 13 днів. По новому календарю то буде 7 січня. Несіть благословення в свої дома. З Богом святим!